Я можу позичити вашу уяву. Рада дозволила вам повернутися до роботи.
Питання в тому, чи хочете ви повернутися.
Обдарований психоаналітик.
Я не допустив би його туди, якби не вважав, що можу захистити.
Ти неврівноважений?
Я сказав Раді, що рекомендую двох людей.
Майстер брехні.
Доктор Лектор, допоможете йому скласти психологічний портрет.
Два гострі розуми. Джек вважає, що мені потрібне лікування.
Що вам потрібно, так це вихід з темного місця, куди вас завів Джек.
Коли він востаннє посилав мене до темного місця, я приніс дещо з собою. Легендарна історія. Печінку видалено. Він їх їсть.
Наш канібал обожнює жінок.
Йому мало просто вбивати, він їх споживає.
Ви повинні вивчити цього канібала. Я зможу допомогти, коли знатиму, з ким маю справу.
Новий шар інтриги.
Він цілком неупереджений. Він може бачити вашими очима або очима когось страшнішого. Є речі, які ти не можеш пояснити.
Докази можуть.
Тоді допоможи мені знайти докази.
Новий рівень страху. Він не зробив з нею те, що робив з іншими.
Гадаєте, це наслідувач?
Перший моторошний розділ.
Ви повелися дуже брутально. Але це не має значення.
Спадку божевільного.
Так що це за псих такий?
Цей убивця дівчат вважав її свинею. Він дізнався про інші вбивства і зробив так само. Лоренс Фішборн, Мадс Міккельсен, Хак Денсі. І тут починається справжнє жахіття. Ганнібал.
Я думав, ми станемо друзями.
Мені це не цікаво.
Буде цікаво.
Нехай почнеться гра розуму.